Це одна з двох камер у слідчому ізоляторі, де перебувають жінки. Тут на двох- та трьохярусних ліжках утримуються 19 осіб. Жінки постійно у камері, прогулянка за розкладом – одна година на добу. Такі умови і в інших камерах. Недотримання норм площі – одне з порушень, яке зафіксували. Олександр Ягулковський каже, наразі у СІЗО майже на 150 осіб більше, ніж розраховані камери.
Під час перевірки були виявлені деякі порушення, а саме це недотримання норми площаді в камерних приміщеннях, яких перебувають ув'язнені, а саме, якщо за нормою площі 2,5 метри на особу, то під час перевірки було від 1,6 до 1,8 метра квадратних на особу. На даний час в установі відбуває покарання та перебуває під слідством 420 осіб у режимному корпусі номер 1, а розрахований він на 277.
Перенаселення камер та аварійність будівель – проблема не нова, каже начальник відділу обласної прокуратури Сергій Донєв. Цим питанням прокуратура займається з 2017-го.
Прокурор нашого відділу постійно перебуває в слідчому ізоляторі. Ми звертаємо увагу на умови тримання, режим та інші питання. Щоб не сталася надзвичайна ситуація і загибель осіб, ми внесли вказівку начальнику слідчого ізолятора для того, щоб він заборонив використовувати ці будівлі. А Офісом Генерального прокурора внесено вказівку керівництву Міністерства юстиції для того, щоб взагалі припинити функціонування режимного корпусу, де утримуються в'язні, і з подальшим вирішенням питання відселення в'язнів до інших установ.
Слідчий ізолятор у середмісті повністю не закриють, говорить начальник установи. Наразі намагаються розвантажити аварійну будівлю. Додаткові камери облаштовують у виправних колоніях. Цього тижня туди перевезуть 15 людей.
На даний час вирішується питання Міністерства юстиції України про збільшення дільниць слідчого ізолятора при інших виправних колоніях, таких як ВК-90 та ВК-10. На даний час вже більше 200 осіб утримуються на цих дільницях, і до кінця року близько 200 осіб також планується перевести до дільниць слідчого ізолятора при виправних колоніях.
У Херсонському СІЗО утримують тих ув'язнених, справи яких розглядають регіональні суди. Наразі, говорить представник Уповноваженої Верховної Ради з прав людини Олександр Остапенко, питання Херсонського слідчого ізолятора на контролі.
Ув'язнені, які знаходяться в слідчому ізоляторі, утримуються в неналежних умовах, негідних умовах. Загалом, то, якщо давати характеристику слідчого ізолятору, саме Херсонського, то він традиційно перенаселений слідчий ізолятор, тому що кількість осіб в кожній камері значно перевищує вимоги європейських пенітенціарних правил. Якщо говорити з точки зору відношення адміністрації до Ув'язнених, то, напевно, ну, адміністрація слідчого ізолятора, саме Херсонського, ну, є найкраща з точки зору там побудови відносин між адміністрацією і тими, кого вони охороняють. Але умови тримання не відповідають ну, європейським пенітенціарним правилам. Це і є приводом для того, щоб на сьогоднішній момент припинити прийом ув'язнених в Херсонський слідчий ізолятор.
Аліна Олефір, Григорій Шматко, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.